Вітаю вас, друзі! В сьогоднішньому відео будемо з вами говорити про цивільні шлюби. Про конкретну ту ситуацію, де чоловік і жінка проживають під одним дахом певний час. Для кожного це різне поняття, комусь рік багато, чекати пропозиції довго, а для когось 5-7, це нормально, почекаю ще. Це індивідуально. Жінка чекає, прагне, відкрито про це говорить. Мій час іде, скільки можна, коли ми женимось, давай я кілечко придивилася. А чоловік пропозицію не робить. Він має на те ряд об'єктивних причин і глибинних. Можливо, сам до кінця не усвідомлює, чому я не спішу з цією жінкою одружуватися. Завчасно скажу, що не всі жінки прагнуть оформити шлюб юридично. На те у них є ряд своїх причин, схожих на чоловічі, але трішки з іншим ухилом. Про це я буду говорити в інших відео. Скажу тільки той момент, що якщо жінка чесна сама з собою і живе не по чужих установках, а по своїй волі, вона розуміє свої бажання, вона вірить в кохання без штампів, вона має об'єктивні різні причини, і їй так дійсно комфортно, і вона навіть буде відхиляти пропозиції. Тоді для неї це не дискомфорт, їй це влаштовує. В неї не виникає проблем з чоловіком на цьому підґрунті. Я ж буду тут розповідати про жінок, для яких це дуже важливо, які прагнуть вийти заміж, які прагнуть народити дітей. Це можливо в їхній картині світу виключно після того, як вона офіційно одягне кілечко на палець. Давайте з вами подивимось чіткіше на причини, на блоки причин, чому чоловіки не роблять цих пропозицій. За моїми суб'єктивними спостереженнями на основі мого особистого та професійного досвіду, я можу виділити наступні блоки причин. І перший блок – це комфорт. Я так умовно називаю, а навіщо щось міняти? Чоловіку і так добре. Жінка готує, прибирає, забезпечує підтримку, вносить свій вклад в бюджет, підтримує будинок. Чудовий в них інтим. В нього є весь повністю сімейний пакет. Без юридичних зобов'язань. До речі, факт співжиття також доводиться в суді, так що там не все так просто з поділом майна. Але це вже до юристів, до адвокатів.
І про цивільний шлюб говорять. Цивільний шлюб – це коли жінка думає, що заміжня, а чоловік, що вільний. Наступний блок я назвала це відповідальність. Всі причини можуть бути перемішані, поєднані, якісь глибше, якісь там на поверхні. Щось чоловік може сам пояснювати, а від чогось він буде так, та ні, ні, насправді я не боюсь відповідальності. Хоча він реально боїться, як раніше, цього штампу в паспорті, боїться отримати цього свідоцтва. Він розуміє, що я загружений, наприклад, на роботі, у мене свій бізнес, у мене хвора мама, у мене менша сестра, яку треба вчити. У мене немає бажання відповідати ще й за цю вагітність, за дітей, скільки мені жінка їх народить. Я поки що не готовий і не хочу ще себе нагружати. Різні можуть бути причини. Наш співмешканець може говорити, давай через 2 роки, через 5 років, ось бізнес там підніметься, і тоді одружимось, я ж не відмовляюся. Хоча може й говорити, що я не хочу дітей, а жінка все одно буде чекати. Все індивідуально, якщо у нашої героїні з цим проблеми, тоді найкраще, звісно, йти до психотерапевта, до психолога і розбирати конкретно її, чому ти вибираєш цього чоловіка. Якщо для тебе це твоє істинне бажання, треба з цим ще розібратися, можливо, це мамин прес, і вона трусить того чоловіка, або дуже занижена самооцінка, що хай цей чоловік буде, там, мені ж за 40 років я другого не знайду. Це питання до жінки, чому ти його обираєш, саме цього чоловіка. Наступне, це може бути тотальний інфантилізм. Це, подивіться моє попереднє відео, такі вічні парубки, це Пітер Пени. І він боїться вагітності, відповідальності, що треба постійно заробляти гроші, забезпечувати, постійно заправляти ту машину, весь час платити комуналку. Тобто у них буквально до найменшого зобов'язання, до відповідальності такий страх. Він може жити в якихось кредитах, випадково перебиватись випадковими заробітками, якось це все перекривати. І йому чудово було б, якби це була якась мамка, забезпечена жінка, з якою можна жити там і ні за що не переживати. А я буду гуляти, тусуватись, там, робити тобі компліменти, життя прекрасне, з ними дійсно дуже весело, але ж на нього не можна покластись. Необхідно бути і мужиком, і жінкою в цих стосунках, тому що ти маєш реально підлітка.
біля себе. І може ще говорити чоловік, що ну, давай не в цьому році одружуватися. Є така приказка: дурне діло не хитре. Ну, он дія є. Бах-бах, там 10 хвилин, і ми з тобою одружилися, взяли шлюб. Куди спішити? Давай ще побудемо в цій романтиці, давай ми з тобою ще туди, туди поїдемо, а будеш ти вагітна. Ну куди ж? Ти що? Це такий ризик, який поїзд, який літак? А тим більше зараз війна. Давай ще зачекаємо з тобою. Я ще хочу нажитись, я ще хочу поподорожувати, я ще хочу насолодитися цим життям. Давай років через 3, через 5, і вона так і 3, і 5, і 10 чекає, чекає. Говорить йому про свою потребу, а він їй взамін щось дає, ніби підкупає її. І вона в це вірить, вірить, але ж мама тисне, і біологічний годинник тікає, і всі народили, а я відсохша гілка на дереві, а от клімакс, і я не рожу дітей, а в моїй картині світу це обов'язково. Але ж також поподорожувати хочеться. Тобто можливі різні варіанти. Третій блок – це страхи. Перший страх – це страх втратити свободу. Я самець, я мужчина, мені важлива жіноча увага, мені важливі ці враження, мені хочеться бути таким вільним, незалежним, скільки довкола красивих жінок. А якщо мене просто посадять на цепок, це ж я буду змушений прокидатись і дивитися весь час на одне й те саме обличчя. А якщо жінка розповніє, а якщо вона так зміниться, а якщо вона буде ходити з тою гулькою в тих штанях спортивних по хаті і не буде така красива, а я не буду збуджуватися на неї, але ж я розлучитись не можу, я не зможу покинути дітей. І в них цих історій може бути маса. І я бачу, що цьому чоловікові реально страшно мати ту стабільність. Для нього ця стабільність і логічне продовження циклу життя людини у соціальному плані лякає. На те є свої причини. У кожного вони індивідуальні в залежності від досвіду. Звісно, дуже багато чого йде із дитинства. Може бути таке, що чоловік боїться не відповідати ідеалу. В нього є картинка чудова, що для того, щоб завести сім'ю, необхідно купити будинок, необхідно мати хорошу престижну роботу, фінансову подушку. А ми з тобою зараз живемо в однокімнатній квартирці, яку знімаємо. Ну яке одруження може бути? Поки я не досягну оцієї картинки, я не стану тим ідеальним батьком, краще ми з тобою так переб'ємося. Ми ж живемо, у нас все добре.
То куди спішити? І далі можуть інші там пункти приєднуватися. Але так, він боїться, можливо, бідності, можливо, того, що я не зможу забезпечити своїх дітей, що дітей треба приводити в цей світ, коли в тебе вже є достатня така стабільність, фінансова незалежність, і я не зможу там пережити, щоб мої діти були недогодовані, голодні, бідні, так само, як я колись їв той суп, а інколи вдома їсти не було чого. Мама там працювала на двох роботах, батька не було. Я хочу, щоб у мене все було ось так прекрасно. Або так, або ніяк. Можливо, і навіть бути такий перфекціонізм. Тобто в кожної людини на дію чи бездіяльність є своя причина. Можливий варіант із втраченими можливостями. Коли чоловік ніби двері закрив для інших жінок, я ж живу з тобою, а чорний вхід відкритий. Я очікую, можливо, буде краще. Можливо, я так закохаюся і знайду там свою принцесу, яку він собі там науявляв. Або, можливий, більш такий меркантильний підхід, що ця дівчинка бідна, я там більше вкладаюсь на сімейний бюджет, а тут якась прям знайдеться бізнес-леді, я ж такий хлопець непоганий. А я тут уже одружився, навіщо мені цей баласт? Можливо, таке можливо. Чоловіки також є доволі меркантильні, як і деякі жінки. Не всі. Всі люди різні. Четвертий пункт – це невдалий досвід. Невдалий досвід або батьків, що батьки там для людей це була золота сім'я, в нас все було прекрасно, ми такі інтелігенти, які в нас прекрасні дітки. А дома це був кошмар. Батько всіх бив, знущався, дитина весь час жила в страху, вона просто боялася за те, що її в будь-який момент можуть побити. Там, згадує вона оці удари по голові, по плечах, оці всі кошмарні моменти. І вона розуміє, що мама через цей шлюб не могла піти, не могла залишити дітей, як потерпала мама. І якось так зафіксувалося в голові, що оцей шлюб – це не свобода, я не хочу так, як у моїх батьків. Я не хочу цього повторення. А раптом щось піде не так. Тобто він може розуміти, що я не агресор, я нормальна людина, і моя співмешканка, фактично моя дружина, вона також нормальна. Але поки ми живемо в цивільному шлюбі, цього не станеться, ми хоп, роз'їхались і все. А тільки от буде цей штамп, буде це свідоцтво, це ніби таке прокляття. Ні. Для нього сім'я офіційна – це Драма. Він не хоче цих драм, це і так людина, яка дуже багато пережила негативу. Потрібно працювати з цим негативним досвідом, з цими травмами. Дуже чудово, до речі, допомагає EMDR. Рекомендую всім травматикам. Наступне – це негативний досвід попередніх стосунків. Міг наш герой мати шлюб і дуже проблемно розлучатися, ділити майно, ділити дітей, суди можуть ще йти, і він розуміє, я не хочу більше узаконення стосунків, якщо ми навіть коври з тобою ділимо. Я навіть не міг уявити, що може бути такий сценарій, як говорять чоловіки, що вона така ненормальна, я не можу від неї відчепитися, я хочу жити спокійно. Тобто не вступаєш у шлюб, не розводишся. Все, він буде чудовим чоловіком, він просто не хоче цього повторення. Тому що розлучення – це завжди дуже неприємно. Людина, з якою ти одружувався, на яку ти дивився закоханими очима, в суді перетворюється абсолютно на когось іншого, і це також шокує, тому що ти не очікуєш, що з тобою буде говорити абсолютно інша, чужа і озлоблена людина. Далі. Це невизначеність, це реально об'єктивні причини. Війна. Я не беру тут, коли чоловік і дружина не живуть весь час під одним дахом, коли чоловік служить, до прикладу, це само собою зрозуміло. Переїзди, хвороби, якісь нюанси, наприклад, кредити, фінансові ями, що об'єктивно дуже важко, і жінка це розуміє, що зараз нам не до весілля. Це нам треба потратити, мінімум там скільки вона рахує, а де ж нам їх взяти? Давай там будемо потихеньку відкладати, але вона розуміє, що просто зараз реально не час. Або чоловік може говорити: зачекай, давай, от мене скоро переведуть, скоро підвищать, і там трошки грошей накопимо з тобою і відгуляємо. Я хочу нормальну свадьбу відгуляти, щоб запросити своїх батьків, друзів, родичів, а отак там через Дію просто все подати. Ну, я не хочу. Я хочу все ж таки весілля, так як от було колись у шалашах, було весело. Я так само хочу в ресторані якомусь відгуляти і потанцювати. Я ж тебе люблю, але зараз реально не виходить. От, і жінка очікує, і вона розуміє, що так дійсно таки є в тому сенс. Шостий пункт – це, мабуть, таке основне, Хоча життя насправді не таке просте, і причини можуть бути переплетені. Це відсутність справжнього кохання. Якщо чоловік реально не опізнає у жінці свою самку, ту жінку, яка йому народить, він хоче. Я хочу, щоб ти мені народила дитину. Я хочу, щоб у неї були твої очі. Тобто він розуміє десь на підсвідомості, що саме ця жінка вигодує і виносить і вигодує дитину, його дитину. Він прагне цього продовження роду. Він її кохає, але це кохання – це таке поняття дуже філософське. Тобто спрацьовують наші якісь внутрішні тригери, ми опізнаємо свою людину генетично, от хто наший, кого ми, звісно, ми не проводимо там ДНК-експертизу, але я розумію, от у мене йде такий сильний статевий потяг, десь спрацьовують мої такі внутрішні установки, я опізнаю цей лібідний об'єкт в цій людині, в нас спільні цінності. Це все і ще багато іншого комбінується в таке поняття, як кохання. Мені з людиною добре, мені з людиною спокійно і прекрасно. Кохання є різне, є дуже пристрасне, є драматичне, але це вже тема така більше філософська. І якщо чоловік, реально живе через те, що йому зручно, через те, що він уже втомився шукати, через те, що ті стосунки попередні були дуже важкі, а ця жінка, ну що мені треба? Вона так класно сексом займається, вона так класно готує, щучку фарширує, значить, я рибку ловлю, а вона її жарить. В нас така ідилія. Але, насправді, я знаю, що таке справжнє кохання. В мене такі стосунки були. І, можливо, він відкриває задні двері, можливо, ще колись вони будуть. Але такого справжнього кохання, такого, щоб чоловік прям зразу зробив пропозицію, немає. Далі може бути таке, що мама номер один в його житті. Є дійсно мами, є таке виховання, ми знаємо про єврейські сім'ї, мама дійсно головна жінка в житті свого сина. Є патологічне різне виховання, коли йде така інцестуозна атмосфера, і жінка, мати, ніби починає залазити прямо до сина, в його межі, вона не дає йому ні права вибору, сильно його контролює, вона його ревнує, вона відсіює усіх його подруг, там бере трубку телефона, не дзвони сюди, ну, всіляко себе веде, його негативно, його шантажує. Коли чоловік прагне якось відділитись, тому що він ту маму може навіть і ненавидіть, він ставить її весь час на місце. Але щоразу, коли мама чує про його якісь, ну, там, події любовні, що ми там з Світланкою поїхали туди, відпочивали, ось Світланка борщик приготувала, вона всіляко ту невістку принижує, ну, фактично співмешканку. Якось, коли чоловік говорить, що нам так добре, коли мама це чує, в неї починаються якісь соматичні реакції. Їй погано, в неї підстрибує тиск, вона викликає швидку, і чоловік розуміє, що мати не хоче, щоб вони були із жінкою цією поряд. Він не робить пропозицію через те, ну це вже дуже так глибоко лежить, і поки до цього доберешся, поки чоловік про це сам скаже, що я реально бачу, що я одружуся тільки коли мама помре. Ну це просто неможливо, вона може відкрито шантажувати, говорити, що тільки через мій труп ти з нею поберешся. Вона повіє, вона тягне з тебе гроші, вона ніхто її звать ніяк, вона з якогось села, та вона там хоче від тебе завагітніти, щоб жити в твоїй квартирі, і вона всіляко його налаштовує, налаштовує. Можливо, мама із кращих своїх таких поглядів, вона бачить, що так, це дійсно правда, і це може бути правдою, що не все через кохання у нас іде, а це дійсно вигідна якась дівчинка. Вона може говорити про це своєму синові, але це вибір сина, це його справа, з ким йому жити. І мама не розуміє, що це вже не хлопчик 10-річний, це чоловік. Не треба його захищати і влазити в його особистий простір, як би це важко не було. Він сам несе відповідальність, тим більше за своє особисте інтимне життя. Далі. Це може бути маніпулятор, людина, яка тримає жінку у підвішеному стані по різних причинах. Йому просто зручно користуватися її ресурсами. Він бачить її слабину там, в інтимному плані, в плані якогось догляду, допомоги, там, піднести щось, прибити гвіздок, умовно кажучи.
Але він користується її ресурсами, вона може йому давати кошти, він може жити в неї в квартирі, вона може йому віддати ключі від своєї машини. А взамін їй також щось потрібно. Вона, наприклад, ну, вже їй 40 років, вона дуже хоче мати дітей. Цей самець їй підходить, їй треба народжувати. Вона має якісь свої там переконання, вона хоче стати мамою, вона розуміє, що від цього чоловіка, наприклад, він їй подобається, вона може його любить, від нього вийдуть гарні діти. Вона самодостатня, в неї все є, і їй, в принципі, все підходить. Але ж він думає, можливо, я знайду когось кращу, навіщо мені ще одружуватися там на ній? Має якісь свої причини, нею користується, і жінка на це очі закриває, тому що в неї свої цілі, своя вигода. Але все ж таки вона дуже хоче, так, на перший погляд, одружитися з ним, тому що думає, що діти повинні з'явитися в шлюбі. Все це індивідуально. І штампи ми нікому не ставимо. Не можна сказати, ось ти точно такий або точно така. Людська душа – це як арфа із дуже багатьма струнами. І зрозуміти, чому саме я роблю або не роблю той самий крок заповітний, необхідно довго розкопувати дійсно свої причини. Йти саме в психотерапію, розбирати, що ж можна порекомендувати в загальному жінці, яка довгий час чекає пропозиції, але чоловік її не робить. Психолог не дає поради, універсальних таких порад немає, не можна сказати розходься з ним, або там він тебе використовує, він поганий, жени його. В того самого маніпулятора є дуже багато і позитивних, наприклад, рис. Тому жінці і приємно десь з ним жити, тому вона там і не виганяє його з своєї квартири. В загальному питання тут сама собі повинна задавати жінка. Основне, що можна зробити, це щиро і відверто проговорити з чоловіком свої цілі, сказати про свої плани, про свої бажання, вияснити все. І якщо чоловік не дав відповіді, це також відповідь. По-друге, зрозуміти, чому я хочу узаконити ці стосунки саме з цим чоловіком.
Чи не керує мною страх самотності? Чи не керує мною страх бути покинутою? Чи не керує мною мама, яка постійно мені телефонує, бо мама ж так переживає? Можливо, мені і не треба оформлювати це. Можливо, мене все і так влаштовує. Необхідно роздивитися, чи не занижена у вас самооцінка себе як жінки, і яка у вас власна така глибока самоцінність. Інколи жінки дуже неадекватно і викривлено себе бачать. Вона може говорити: мені вже 40 років, я стара, я нікому не потрібна, у мене вже стільки було тих невдалих стосунків, я хоч держусь за цього, не конфліктую з ним, він там мені допомагає, компліменти робить, гроші якісь заробляє. Все. А насправді все не так яскраво і все не так добре в тих стосунках. І ми через цей страх і низьку самооцінку, і самоцінність, бо кому ж я там треба, не бачимо власні достоїнства, не можемо адекватно подивитися на себе. І тому не можемо автоматично адекватно подивитися на свого чоловіка. Окрім психотерапії, що може допомогти, що може сама жінка для себе зробити? Проаналізувати бажано із кимось там, після того, як сама розбереться, із якоюсь близькою подругою може поговорити, попросити їй допомоги, тому що мама там уже продовбала там мізки, наприклад. Подивитись адекватно на того чоловіка. Звірити, які у вас цінності з ним. Звірити, що для вас є важливим, які в нього позитивні сторони, які негативні, вони є у всіх. І чи готові ви його негативні сторони приймати, чи влаштовують вас ці позитивні сторони. Тобто глибокий аналіз самої себе. Ми не можемо змінити інших людей, ми не можемо змінити їхнє ставлення до нас, ми можемо змінити себе, автоматично в реверсі змінюється їхнє ставлення до нас, бо ми стали іншим, ми виросли. Що точно є універсальною рекомендацією, це працювати над власною самооцінкою і самоцінністю. Змістити фокус з чоловіка, за якого ми так тримаємось і хочемо, щоб він уже там оформив ці стосунки, на себе. А що я хочу насправді? Що мені подобається? Яка моя ціль?
Ще буде таким цікавим прописати, бо коли ми пишемо, ми це перечитуємо, ми дуже багато цікавого можемо про себе дізнатися. Прописати ваші цілі і плани із цим чоловіком через 3-5 років. Можливо, й 10, як вам сподобається. Після такого тверезіння ви будете розуміти, чи може цей чоловік реально здійснити те, що ви хочете. Не беріть на себе більше 50% відповідальності, тому що в стосунках існують двоє, а не одна ви. Я все вирішу, я все куплю, я там його надихну. Ви не можете людину змусити робити те, що ви хочете. Моя особиста позиція: не потрібно ламати себе і робити з себе когось іншого, тягнути на себе більше, ніж може витримати ваша нервова система. Яка б сильна жінка не була, вона рано чи пізно, якщо перенагружається, вона зламається. Брати відповідальність виключно за свою сім'ю, тільки на себе, ну, це ніхто не потягне. Якщо, наприклад, ваш партнер – це реально Пітер Пен. Ну, але, можливо, вам з ним так весело. <laughs> Бувають різні ситуації. І зрозуміти, що страх втратити щось, оці стосунки, цей досвід, цей період часу, наші прекрасні спогади, він може нас тримати в пастці, і нам страшніше невідомість, ніж уже відомі стосунки із такими проблемами. Отже, друзі, на цьому у мене все. Ставте лайк цьому відео, якщо вам відізвалося, якщо вам було корисно. Напишіть, будь ласка, коментар, ваші роздуми на тему, чому люди живуть у дуже довгих цивільних шлюбах і не одружуються офіційно, коли жінка дуже цього прагне. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові та цікаві відео, а я вас чекаю на своїх індивідуальних онлайн-консультаціях. Па-па!